Христос воскрес із мертвих, смертю смерть.
Великдень, Пасха – найзнатніше християнське свято на честь Воскресіння Ісуса Христа. Відзначається в першу неділю після весняного рівнодення і повного місяця.
Дорогі во Христі, браття і сестри, дорогі діточки, які приїхали з далекої Західної України, з Дрогобича, сюди, на благословенну землю, на київську землю, для того, щоби з'єднатися тут у своїх подячних піснях, у своїх молитвах разом зі всіма дітьми України. І щоби своїми щирими серцями піднести молитву до Господа і попросити в Нього, щоби разом із Ним і воскресла наша Україна. Тож залишайтеся і надалі такими щирими у своїх серцях, як ви є і тепер. Тому що ніхто не війде в Царство Небесне, доки не стане таким, як дитина, доки так щиро, як дитина, не прийме у своє серце зерно Слова Божого. І дай Боже, щоби ці відвідини на цьому місці цього славного храму поступило початком єднання церков на Україні, і щоб ми одними устами славили Господа. І наступні рази вже могли всі разом спільно заспівати «Христос воскрес», а з ним і воскресла Україна. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Христос воскрес! Христос воскрес!
Христос воскрес! Мені дуже приємно, і я радий вас вітати у нас в храмі. Ви завжди до нас приїжджаєте на наші свята християнські, на свята нашого народу, котрі нерозривно, звичайно, і народні свята, і наші церковні свята поєдналися на віки вічні, тому що наш народ знайшов саме в християнстві те, що він шукав тисячоріччями ще до трипільської культури. Шукав і знайшов, тому і прийняв так всім серцем, всією душею, і зрісся. І все те, що ми сьогодні здобули, це благословенно Господом. Через те і ми сьогодні маємо надію, що і наш народ воскресне. Так само, як воскресає Христос, і ми вже воскресаємо. І ці слова, прекрасні слова, що Христос воскрес, воскресне Україна, хай завжди будуть в наших серцях і на устах ваших, нехай лунає з цих вуст, із ваших сердець пісня Богові. Хвала Богові, хвала нашій Україні, хвала нашій Матері. Спаси вас всіх, Господи, Христос воскрес! Христос воскрес! Святом вас, спаси вас, Господи! Свіжим Воскресіння Христова поділа. Дай вам Боже сили, наснаги, вас вітаю з праздником. Не пам'ятаю, чи вітав вас ще. Христос воскрес! Христос воскрес! Вливати, так вливати.
Великодньої ночі урочисту тишу розривають радісні дзвони. Лунають слова «Христос воскрес! Христос воскрес!». Починається освячення пасок. Кажуть, у цю хвилину стає цілющою вся вода в річках, озерах, і хто скупається в ній, уже ніколи не буде хворіти. Христос воскрес, значить, смерть тепер попрано, і можна радіти, вітати один одного з Воскресінням Христа і оновленням природи. Серед великодних свят, чи не найцікавіше, відзначали другий день. Понеділкові обряди розподіляються на два окремих дійства, так звані христосвольні обходи, нести калача, що й дало назву волочильного понеділка, та обливання водою, поливальний понеділок. Якщо перший обряд якоюсь мірою позначений церковним впливом, то другий лише дохристиянськими віруваннями. За традицією другого дня свят люди провідували один одного, христосувались, обмінювалися писанками або крашанками. Найчастіше це робили хлопчики восьми-дванадцяти років. Невеликими гуртами вони вранці обходили дідусів та бабусь, хрещених, бабусь-повитух, вчителів. Згодом їхали з калачем до батьків молодята, які недавно стали до шлюбу і ще не обзавелись дітьми. Якщо ж внуки приносили волочильне в понеділок, то їхні батьки мусили робити це у вівторок.
Писанки, крашанки, галунки, фарбовані або орнаментовані курячі яйця. Здавна використовувалися як обрядові атрибути, оскільки яйце вважалося символом життя. Виготовлення писанок пов'язувалося з дохристиянськими традиціями зустрічі весни, пізніше з Великоднем. Писанки – яскравий взірець традиційної художньої творчості. Кожний етнографічний регіон України – Поділля, Полісся, Закарпаття, Гуцульщина та інші – має специфічні орнаментальні мотиви писанок і кольорову гаму їх прикрашення. Крашанки потрібно готувати у великоденну суботу, тому що яйця, пофарбовані в п'ятницю, швидко псуються, а зроблені в суботу зберігаються впродовж усіх свят. Топтати ногами рештки пофарбованого яйця вважається великим гріхом. Тих, хто це робить, Бог покарає хворобою. У народному побуті українців Великдень зберіг елементи язичництва. Випікання обрядового печива, фарбування яєць, ігри, танці, розваги молоді тощо.
А за ними козак, верніться всі назад, скакали дикі кози через зелені лози, то вгору, то в долину, то в ружу, то в калину, а за ними козак, верніться всі назад, скакали дикі кози через зелені лози, то вгору, то в долину, то в ружу, то в калину, а за ними козак, верніться всі назад, скакали дикі кози через зелені лози, то вгору, то в долину, то в ружу, то в калину, а за ними козак, верніться всі назад, скакали дикі кози через зелені лози, то вгору, то в долину, то в ружу, то в калину.
Літом я родився в полі при луні, зібралися люди, родичі мої.
Коней красти.
Оце я, Ярема, у-ха-ха, оце я, Ярема, у-ха-ха, оце я, Ярема, у-ха-ха.
Оце я Ярема, охо-хо, став я підростати, до школи ходить. Став мене учитель грамоти учить.
По-турецьки.
Оце я, Ярема, у-ха-ха, оце я, Ярема,
Оце я Ярема, о-ха-ха.
О в тебе, Ярема, мудра голова, тільки в твоїм лобі олії нема.
Неправда, у коморі повна діжка стоїть.
Оце я Ярема, о-ха-ха, оце я Ярема, о-ха-ха, оце я Ярема, о-ха-ха.
Оце я Ярема, о-ха-ха. Став я підростати, дож...
Ага. Парубком.
парубком вже став. Сказав мені батько, щоб я жінку взяв,
Здорову!
щоб було кому робити.
Отакої.
Оце я Ярема, о-ха-ха, оце я Ярема, о-ха-ха, оце я Ярема, о-ха-ха.
Оце я Ярема, о-ха-ха. Взяв я собі жінку, як мед з калачем. Тиждень по неділі втікла з паничем.
У Київ!
Оце я Ярема, о-ха-ха, оце я Ярема, о-ха-ха, оце я Ярема, о-ха-ха.
Оце я Ярема, о-ха-ха. Став їй доганяти, постоли згубив. Як прийшов додому, ще й батько набив.
А дурніві під церквою б'ють.
Оце я Ярема, о-ха-ха, оце я Ярема, о-ха-ха, оце я Ярема, о-ха-ха.
Оце я Ярема, о-ха-ха.
Найцікавішими забавами було обливання водою. Подібні дії вважалися очисними. Так само робили на водохреща. Чистий вечір, на Купала. Не був винятком і обливальний понеділок. Ще до сходу сонця дівчата йшли вмиватися до криниць. Хлопці тим часом вже підстерігали юнок. Як тільки відерце з водою з'являлося на цямрині, парубок, що уподобав дівчину або хотів дружити з нею, тут же зненацька обливав джерелицею, деінде так вчиняли на вулиці або ж і в хаті, і це вважалося природною витівкою. Звичай обливатися, очищатися водою сягає глибини століть. Він відомий стародавньому Риму і багатьом європейським країнам. Наші пращури в такий спосіб викликали весняний дощ. До речі, на Полтавщині ще в минулому столітті було зазвичай під час першого весняного дощу селяни родинами виходили на подвір'я, щоб покропив і оживив. Ці дійства відбуваються лише в понеділок або вівторок, хоч обливатися можна було й до проводів. З цим обрядом, особливо в західних областях України, пов'язана ще одна дія. Дівчина, котру хлопець скропив джерелицею, мала подарувати йому писанку.
Ой, вінцю наш вінцю, хрещатий барвінцю, я ж тебе плела, вила, ще учора із вечора.
Повісила тебе в терені, у терені та й на дереві, а кривого танцю та не виведем кінця. Треба його та й виводити, кінець йому та й знаходити. Ой, вінцю наш вінцю, хрещатий барвінцю.
Як другого, так і третього великодного дня дівчата водили хороводи, танцювали, співали пісень, влаштовували гойдалки та інші забави. Якщо в понеділок обливали водою переважно хлопці, то у вівторок це робили юнки. Надвечір у понеділок молодь збиралася на складчину, щоб замочити свята і вибрати нових ватажків та їх помічників. З цього часу дозвілля вже переносилося на колоди, луки, та в людській пам'яті залишилося відоме прислів'я «Ще прийде до дівок поливальний понеділок».
Та не виведем кінця, треба його та й виводити, кінець йому та й знаходити. Ой, вінцю наш вінцю, хрещатий барвінцю, я ж тебе плела, вила, ще й учора і з вечора, повісила тебе в терені, у терені та й на дереві. А кривого танцю та не виведем кінця, треба його та й виводити, кінець йому та й знаходити. Ой, вінцю наш вінцю, хрещатий барвінцю, я ж тебе плела, вила, ще й учора і з вечора, повісила тебе в терені, у терені та й на дереві.